Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо у морський світ.
А розпочнемо ми нашу пригоду морським світом з дельфіна. Це дельфін, дітки. Ну ж бо скажіть разом: дельфін. Дельфін дуже милий і видає смішні звуки. Він живе в теплому морі і любить стрибати з води. Вони добрі та милі створіння. А це морська черепаха. Повторимо. Черепаха. У неї міцний панцир, і вона повільно плаває в морі. Черепаха може жити дуже-дуже довго. Подивіться, дітки, хто це в нас тут? Це ж медуза. Скажемо разом. Медуза. Молодці. У неї немає кісточок, і вона м'яка, як желе. Медуза плаває, розкриваючи та закриваючи свій ковпачок. Але будьте уважні, медуза може дуже боляче жалити, тому краще її не торкатися. А ось рибка-клоун. Повторіть: рибка-клоун. Вона маленька, яскрава і ховається в морських анемонах. Рибка-клоун завжди усміхається. А це морський коник. Скажіть: коник. Він маленький, дивний і дуже особливий. А знаєте що? Малюків виношує тато коник. А тепер морська зірка. Повторіть: зірка. Вона схожа на справжню зірку з неба. Якщо зірка втратить ручку, вона може відростити нову. І нарешті великий кит. Повторіть: кит. Це найбільша тварина у світі. Кит співає під водою свої пісні. Подивіться, це краб. Скажіть разом: краб. У нього є дві великі клешні, якими він щипає. Краб весело бігає боком по піску.
Подивіться, малята, це акула. Повторіть разом. Акула. Акула швидко плаває в морі і має багато зубів. Вона справжня хижачка під водою. А тепер восьминіг. Повторимо. Восьминіг. У нього вісім щупалець. Восьминіг дуже розумний і любить ховатися серед мушель та камінців. Молодці, малята! Сьогодні ми познайомилися з морськими тваринками. Ви були просто чудові. До нових зустрічей!